Відключення світла впливають не лише на життя українців, а й зоопарків. Вітаю, мене звати Анастасія Пивоварчук і це проєкт «Новини Live». Як живе під час блекаутів одеський звіринець, нам розповів директор зоопарку Ігор Беляков.
Зоопарк не припиняв роботи, ми відкриті для відвідування. Це дуже важливо, ми вважаємо, щоб зоопарк працював, щоб люди могли приходити сюди та отримати якийсь позитив. Що стосується відключень світла, да, таке було у листопаді та у грудні, коли були оці прильоти, у нас вимикали світло 2 доби, зоопарк був без світла, потім у грудні 3 доби. Ми пережили це без втрат, бо ми були готові до цього. Ми ще з кінця літа, початку осені вже було зрозуміло, що зима буде важка, що будуть проблеми. Тому ми готувалися ще з того часу. Ми відремонтували наші генератори. У нас є генератори, за рахунок яких ми вирішуємо ці проблеми. Ми також докупили ще буржуйки та докупили дрова багато, для того, щоб у разі повного блекауту, щоб ми могли гріти наших тварин. І коли вимикали світло, ми палили наші котли на вугіллі, які завжди, плюс додаткові ці буржуйки. І незважаючи на те, що це були такі морозні дні, але наші тварини цього не відчули. У нас немає центрального опалення, немає газу. Ми завжди, скажімо так, у мирний час ми гріємося взимку твердопаливними котлами. І у нас їх 12 тих котлів. І ми закуповуємо вугілля, але на цю зиму ми ще докупили буржуйки, які додатково поставили, бо частина в нас іде опалення за рахунок вугілля, частина за рахунок електрики. І саме <clears throat> на випадок відсутності електрики ми додатково докупили буржуйки, і вони нас дуже виручили саме в такий час. Акватераріум потрібно гріти, бо тут пойкілотермні тварини, які дуже залежні від температури. А крім того, акваріуми потрібно проводити аерацію.
Щоб риби могли дихати, потрібно постійно качати повітря. І для цього вже обов'язково треба електрика. Тому ми підключали генератори, і таким чином ми виходили з цієї ситуації. Ми завдяки нашим генераторам ми змогли забезпечити і життєдіяльність акватераріуму, змогли забезпечити роботу комп'ютерів, бо без цього установа працювати не може, частково освітлення та навіть частково опалення. Тому на сьогоднішній день, якщо знов, не дай Боже, будуть якісь довгі відключення, ми до цього готові, ми були готові.
З вами був проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найсвіжіших новин, та пишіть коментарі. Ми шукатимемо відповіді на них разом.